Перед початком роботи в автоматизованому режимі складання розкладу рекомендуємо спочатку розставити деякі предмети в ручному режимі. Наприклад, така ситуація. Вчитель Гілевич, сумісник, має 4 уроки і може працювати два рази на тиждень по 2 уроки. Тому розставляємо ці уроки вручну, а у програми в режимі автомат після цього значно зменшиться кількість переборів варіантів розстановки карток. Чим більше різноманітних вузьких місць розкладу ви закриєте вручну, тим коректніше буде працювати режим автомату.